Привіт усім! Я Анна, віртуальний помічник компанії «Візовий центр твого міста». Хочу вам розказати про класну послугу, яку пропонує наша компанія, це вклейка канадської візи у ваш паспорт. Послуга актуальна для тих, хто вже в процесі оформлення канадської візи, або хто планує її оформляти, або ж для родичів, друзів, знайомих, яким це зараз актуально. Справа в тому, що вклеїти візу можна лише за кордоном, процес триває від 10 днів. І весь цей час треба або перебувати за кордоном і чекати свій паспорт, а процес може затягнутися, або ж двічі їхати, один раз подавати, а інший забирати паспорт. Ми ж вам пропонуємо, що все це ми зробимо за вас. А ви спокійно займаєтеся своїми справами. Нам варто довіритись, адже ми на ринку більше 12 років. Ми підписуємо офіційний договір. Ми страхуємо ваш паспорт. У нас післяплата за послугу. І останнє, вишенька на тортику, для тих, хто додивився це відео до кінця, отримує ціну з 25% знижкою. Не 2000 гривень, а 1500 гривень після оплатою. Забронюйте вигідну ціну вже. Рада бути вам корисною. Йду пити віртуальну каву. До нових зустрічей!